Завдяки фільмам та поп-культурі люди часто мають дуже викривлене уявлення про космос та те, що там насправді відбувається. Сьогодні ми розвіємо або ж підтвердимо кілька загальновідомих та деяких менш відомих міфів про космос та все, що з ним пов'язано. З вами знову я, Космічний Рейнджер. Заварюйте ваш галактичний пил і полетіли.
Космічний рейнджер.
Міф один. Астронавти їдять їжу тільки з тюбиків. Багато людей досі вважають, що космічна їжа складається тільки з тюбиків з пастоподібними продуктами. Це уявлення могло виникнути через старі телевізійні програми або фільми, де астронавти їдять їжу з тюбиків. Однак насправді космічна їжа є набагато різноманітнішою та сучаснішою. Все починалося з тюбиків, а у випадку з космічною місією «Меркурій» їжа також постачалася у формі пресованих кубиків. Але всі пілоти як один жалілися, що такою їжею було важко насититися.
А я що робить? А що, мені дивиться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад, блін.
Космічне меню потребувало вдосконалення. Перші важливі ознаки модернізації з'явилися в космічних програмах Джеміні та Аполлон. Учасник польоту Джеміні три в березні шістдесят п'ятого року Гас Грісом був настільки засмучений якістю тодішньої космічної їжі, що це спонукало пілота Джона Янга несанкціоновано пронести на борт сендвіч з солониною. Астронавти спробували заборонений делікатес, за що згодом отримали догану, тому що сендвіч залишав крихти, які могли пошкодити прилади корабля. Уявіть собі, це треба було так ризикувати, щоб просто з'їсти в космосі бутерброд.
What are you? An idiot sandwich.
Тоді ж у шістдесят п'ятому для Джеміні приготували першу сублімовану їжу у вакуумних упаковках. Аби зменшити вагу і залишити більше вільного місця, з їжі видалили всю воду, зберігаючи, однак, корисні та смакові якості продуктів. Тоді їжу пакували в чотиришаровий вакуумний контейнер із клапаном на кінці. Клапан був потрібен, аби спеціальним інжектором вприскувати воду в упаковку. Далі залишилося тільки розігріти контейнер і насолоджуватись обідом. Разом з пакуванням поліпшилося і меню. Так пілоти програми Джеміні ласували омлетом, креветками, куркою під соусом карі та рисовим пудингом з родзинками. Запивали все кавою, виноградним соком і молоком. Також астронавти вперше отримали можливість обирати комбінацію страв за смаком. Програма «Аполлон» хоч і не внесла революційних змін до космічного харчування, проте все ж покращила результати Джеміні. Вже в шістдесят дев'ятому році пілоти Аполлона одинадцять, включаючи Ніла Армстронга, отримали вдосконалені інжектори, які тепер мали ще й гарячу воду, крім холодної. До того ж, вони вже могли їсти ложками. Екіпаж Аполлона одинадцять частувався яловичиною з овочами, свининою з картоплею та беконом і яблучним соусом. А в пілотів Аполлона п'ятнадцять з'явилися спресовані абрикосові батончики, якими вони перекушували під час роботи на поверхні місяця. Цікаво, що починаючи з Аполлона одинадцять, астронавти мали невеличкі порти для рідкої їжі, що були вбудовані в шоломи. Передбачалося це на випадок розгерметизації корабля, коли людям довелося б жити в скафандрах без доступу до твердої їжі. А от з боку ес ер ес ер десятиліттями особливих нововведень не було, хіба що поліпшувалися ті самі тюбики.
Oh my God! Wow!
тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в експлуатацію ввели спеціальну піч, яка підігрівала тюбики, що стала певним аналогом інжекторів з теплою водою. У радянських космонавтів трохи покращилось меню, в яке включили борщ, філе курки, котлети та антрекоти. До речі, під час програми «Аполлон-Союз» сімдесят п'ятого року американські астронавти вперше спробували борщ в тюбиках. До ес ер ес ер прогрес дійшов пізно. вісімдесят другого року пілоти радянських космічних кораблів нарешті отримали сублімовану їжу у вакуумних упаковках. Тюбики залишилися лише для десертів та соків. До цього часу раціон космонавта збільшився до двохсот найменувань. В наші дні сублімована їжа – основа харчування космічних пілотів, однак до неї також додалися консерви, які розігріваються на спеціальних пристроях. Ну і можна сказати, що так, тюбики все-таки досі є, але вони відіграють далеко не основну роль в раціоні дослідників космосу. Міф номер два. Меркурій – найближча планета до Сонця, а відповідно на ній найвища температура. Меркурій знаходиться набагато ближче до Сонця, ніж Венера, і здавалося б логічним, аби Меркурій був і найбільш розжареною планетою в сонячній системі. Проте це не так. Оскільки в Меркурія практично немає атмосфери, на його поверхні спостерігаються найбільші перепади температури в сонячній системі. Нічого не стає на перешкоді сонячній радіації, і тому поверхня планети дуже сильно нагрівається. Але через відсутність атмосфери тепло з дуже великою швидкістю вилітає в космос. Через це вдень середня температура може підніматись до триста п'ятдесяти градусів за Цельсієм, а вночі опускається до мінус ста сімдесяти. Вчені вважають, що на полюсах Меркурія на дні глибоких кратерів, куди ніколи не потрапляють сонячні промені, може навіть зберігатись замерзла вода. Зовсім інша історія з Венерою, яка має дуже щільну атмосферу. Надзвичайно висока концентрація вуглекислого газу в атмосфері планети створює такий собі парниковий ефект на стероїдах. Атмосфера Венери на дев'яносто шість з половиною відсотків складається з вуглекислого газу, який діє як односторонні двері. Добре пропускає тепло, що надходить з сонячним промінням, і утримує його на поверхні, розжарюючи планету до пекельних чотириста шістдесяти градусів за Цельсієм. Крім того, на планеті лютують дуже сильні вітри та шторми, які роблять Венеру ще менш гостинною. По мірі того, як тепло затримується всередині, погодні умови рівномірно розподіляють його по всій планеті, і тому різниця в температурі на екваторі та полюсах, а також добові коливання температури дуже малі та становлять всього близько одного-двох градусів. Вважається, що в далекому минулому на Венері було водне середовище, однак через кліматичні зміни та інтенсивне підняття температури вода випарувалась. Схожий процес зі збільшенням кількості парникових газів відбувається і на нашій планеті, але на Венері він значно сильніший, оскільки її атмосфера в дев'яносто разів щільніша, ніж в Землі. Перед тим, як продовжити, я наполегливо попрошу вас поставити лайк цьому відео, написати будь-який коментар від семи слів і більше, і підписатись на канал, щоб не пропустити більше мого контенту. Дякую!
Міф номер три. Гарячі метеорити. Я впевнений, і це, в принципі, інтуїтивно зрозуміло, що вони мали би бути гарячими. Фільми та книги є основними джерелами цього невірного уявлення. Кажуть, що якщо ви натрапите на свіжо впавший метеорит, то слід уникати контакту з ним, оскільки він може обпекти вас. Гу. Проте, насправді, ці камені, які мандрують через космічний простір, де досить холодно вже мільярди років, перед тим як впасти на Землю, лише на кілька градусів тепліші за абсолютний нуль. Хоча, безумовно, під час входження в атмосферу об'єкти розігріваються, і різниця температур між майже абсолютним нулем і палаючим снарядом призводить до того, що метеорити мають температуру, яку можна охарактеризувати словом «тепленькі». Коли метеорити входять в атмосферу Землі, вони стикаються з дуже високим опором повітря, що спричиняє значне нагрівання. Атмосферне тертя та стискання повітря нагрівають метеорит до високих температур, які можуть досягати понад півтори тисячі градусів на поверхні. Це викликане великим тиском і швидкістю входження метеорита в атмосферу. Метеорити, як правило, не досягають поверхні Землі в первісному вигляді. Вони втрачають частини своєї маси через процес абляції, при якому верхні шари метеорита плавляться і випаровуються. Цей процес відбувається через інтенсивний нагрів і тертя, але їх внутрішні шари залишаються відносно холодними. Хоча температура їхньої поверхні може бути дуже високою під час абляції, в кінцевому результаті метеорити, які досягають Землі, не є гарячими. Зазвичай температура метеоритів при контакті з Землею становить від кімнатної до теплої, приблизно тридцять шістдесят градусів за Цельсієм, залежно від часу їх перебування на поверхні і умов навколишнього середовища. Науковці використовують метеорити для дослідження складу і історії нашої сонячної системи, і під час збору метеоритів після їхнього падіння вчені можуть спостерігати деякі зовнішні ознаки нагрівання. Але метеорити зазвичай не являються небезпечними через свою температуру. І хоча метеорити, які досягають поверхні Землі, як ми вже з вами зрозуміли, не є дуже гарячими, їх падіння може викликати певні ефекти, такі як створення кратерів або вибухи, якщо метеорит має достатню масу. Ці явища є результатом великої кінетичної енергії, а не надмірної температури. Тому наступного разу, як будете підбирати щойно впавший метеорит, не бійтесь, сміливо беріть його в руки. Міф чотири. О, це один з моїх улюблених просто. Ви точно чули, якщо ви приблизно такого віку, як я, ви точно чули фразу «Тупые американцы потратили миллион долларов, чтобы придумать ручку, какая сможет писать в космосе, а наши парни в это время спокойно себе писали карандашами». Ось, ось таке. Отож, радянські карандаші проти американських ручок. Наступний міф я обожнюю з двох причин. Перша, в ньому висвітлюється вся натура росіян, вся їх брехлива ницопотворна сутність. І друге, в ній видно дуалізм і шиза їх так званої руської душі.
Отож, історія ось в чому. Хто трошки старший, можливо, на жаль, пам'ятає такого руснявого стендап-коміка для бумерів Задорнова, основна фішка якого була в тому, що основна маса народу, яка його дивилася, жила в голоді, бруді і бідності, висміювали тупих американців і захоплювались тим, які ж наші все-таки генії. Отож, щоб довго не розказувати, гляньте відрізок цього низькопробного стендапу, щоб краще вловити суть і відчути всю іронію цієї ситуації.
Когда американцы узнали в космосе, что шариковые авторучки в невесомости не пишут, они научно-исследовательский институт создали, разрабатывались ручки, которые пишут в невесомости. Космонавты говорят, а мы, мне говорят, представляете, как писали карандашами, так и пишем.
Ха-ха! Смішно! Мені дуже, якщо чесно. Смішно, тому що американці справді розробили ручку і справді витратили велику суму грошей на її розробку. Але вона може писати в невагомості, і не тільки. Вона також пише під водою із-за екстремальних температур. І так, на початку астронавти і космонавти писали олівцями, але проблема в тому, що крихти від олівців в умовах невагомості розпорошуються, можуть зіпсувати прилади, механізми і загрожують безпеці персоналу. Не кажучи вже про те, що дрібні крихти графіту з олівців потрапляють в очі та дихальні шляхи. І от в шістдесят п'ятому році компанія Fisher Pen створила ручку, яка могла б писати в умовах нульової гравітації при екстремальних температурах і навіть під водою. Для її розробки було інвестовано близько мільйона доларів. І хоча НАСА не вкладала гроші в цей проект, ручка, відома як антигравітаційна ручка ей джі сім, була запропонована НАСА, яка купила її і почала використовувати в космічних польотах з шістдесят сьомого року. Ручка використовує картридж, заповнений азотом, тому гравітація на неї не впливає. Чорнила лишаються майже твердими, поки рух не перетворює їх на рідину. І найбільша іронія в тому, що Радянський Союз також купував ці ручки для своїх місій «Союз» і використовував їх на міжнародній космічній станції. І якось так вийшло, що русачки, эти простые гениальные парни, знову жаліються, що американці насрали їм штани. Про це Задорнов чомусь не згадав. І, можливо, дехто з вас скаже, що він комік, це ж просто прекрасна історія для сміху. А я вам скажу ось що. У них так завжди. Він просто комік, той просто співак, той просто артист, той просто діяч культури. В кожному аспекті їх діяльності відображається гнила суть росіян. І так було завжди. Однією рукою ненавидіти загніваючий Запад, а іншою на американський айфон записувати про це сторіс, сидячи в німецькому автомобілі.
Якась психічно нездорова маячня.
Коротше, ця історія просто ще один приклад поїхавшої шизи наших сусідів. І, до речі, про, про сосіян. Ми з командою збираємо зараз на РЕБ, пікап та екофлоу для різних підрозділів. Зборів дуже багато, і свідомі українці мають допомагати нашим воїнам. Їм зараз як ніколи важко. Тому я буду дуже вдячний за ваші донати. Вони будуть за посиланням в описі під цим відео. А звіти про попередні закриті збори та відправлені авто в моєму інстаграмі, яке ви також можете знайти за посиланням в описі.
Не будьте байдужими. Дякую за кожну гривню. Продовжимо. Міф номер п'ять. Тіло людини вибухає або замерзає в космосі. Багато людей вважають, що якщо ви потрапите в космос без скафандра, ваше тіло вибухне або замерзне миттєво.
Потім помре.
Однак реальність інша. Протягом дуже короткого часу, від десяти до п'ятнадцяти секунд, людина втратить свідомість через нестачу кисню. Затримка дихання не допоможе, адже в умовах вакууму кисень в людському організмі починає розширюватися і розривати легені буквально на частини. Від цього також закипає кров разом зі слиною, слізьми та іншими рідинами, що негайно викличе емболію і фатально вплине на організм. Якщо людина бачить, що неминуче потрапляє у відкритий космос без захисту, вона має не вдихнути, а максимально спорожнити легені, щоб прожити довше. Кисень не єдина проблема. Відсутність тиску також спричиняє інші, хоча й менш очевидні смертельні наслідки. Тіло людини розшириться, але шкіра є достатньо еластичною, щоб впоратися зі зміною тиску. Проте кілька секунд надії все ж буде, до того як кисень в крові вичерпається та настане втрата свідомості. Після цього все ще є кілька хвилин, щоб уникнути загибелі, адже мозок можна врятувати, повернувши людину в безпечне і багате на кисень середовище. Тобто ще раз, опинившись у вакуумі космосу, жахливий сценарій з миттєвим вибухом тіла людини або перетворенням на шматок льоду за лічені секунди, на щастя, не відбудеться. Просто ваша кров і слина закипить у ваших венах та артеріях, спричинить відмову всіх органів, розірве зсередини ваші легені, якщо ви вчасно не видихнете, і спричинить смерть мозку за лічені хвилини. Якщо вам подобається мій контент та те, що я роблю, ви можете стати спонсором цього каналу за допомогою кнопки «Спонсорство» на Ютубі або перейшовши за посиланням на платформі Buy Me a Coffee або просто одноразовим донатом на Монобанку. Кожна ваша гривня – це додаткова мотивація для мене творити більше. Але це лише якщо у вас лишились кошти після донатів на Збройні Сили. З вами знову був я, Космічний Рейнджер. До нових зустрічей. Бувайте!